Він є, як ми знаємо, Вероніка обтерла обличчя, і Христос подяку її відбив на цьому рушнику свій образ обличчя. Тут вам розкажуть, але хочу сказати, що цей нерукотворний образ, це є тільки третій раз, що він прибуває з Ватикану. Один раз був у Львові, другий раз буде у нас в Тернополі, ще там десь був. В музеї він був. Більше його ніде не буде. Він буде їхати спеціальним літаком, буде спеціальна охорона ватиканська, і тут буде охорона. Ото великий скарб, який треба дуже берегти. Ми знаємо, що тисячі, тисячі людей, коли цей образ перебував у Львові, відвідували, молились і навіть відбувалися чудесні оздоровлення.